Брак підготовці в плаванні. Техніка, тактика у нас якби все нормально. Та ігрова практика відсутня на даний момент. 2 роки, рахуйте, хлопці взагалі не грали ніде. Тільки півтора місяця як зібралися. Я вважаю, що на даний момент ми вижимаємо все, що можемо. Ну а далі більше, Суперліга ще з «Динамо» поборемося.
Гра була дуже цікава, рівні команди, тому і вийшла у нас така ось емоційна, цікава боротьба. Наш противник вже не так уходив у контратаку, і ми зрозуміли, що нам треба трішки більше включитися та зіграти на цьому, та зібрати свою усю волю у кулак.
Кубкові гри, вони відрізняються від гри в чемпіонаті, тому що це гра на виліт. І тут дуже напружено. Ми цю команду обігрували три рази за період чемпіонату. Але тут чомусь трошки пішло не так. Не було ігрової дисципліни, не витримали тактику, але потім налагодилися трошки.
Дуже добре сьогодні зіграли. Вчора плохо себе показали, але я сьогодні доволен своєю командою. Дуже бойова гра була та дуже достойна, равносильна, скажімо так. Тому хлопці сьогодні молодці. А якщо б грали так вчора, то результат був би намного краще.
Під час установки перед матчем ми, ну, зовсім майже уваги на неї не звертали, там займалися чимось іншим. От і приклад на матчі, там і як молодші, так і деякі старші робили помилки, дурні помилки, які, ну, ми не маємо собі дозволяти робити. Тому такий рахунок матчу.
Непогана гра вийшла. Звісно, «Динамо» Львів не в повному складі грає. У них не найсильніший состав. Але все-таки нам вдалося забити немало їм м'ячів і доставити немало проблем.
Відчуваю захват, бо зібралася така команда, яка зовсім між собою не зіграна, але всі один одного давно знають, практично все життя. І от такі на хорошому рівні зіграли. Дуже приємно грати з людьми поряд в одній команді. Чудово.